Доброго дня! Сьогодні поговоримо про різницю між килимами класичної та 3D-форми. Основна задача 3D-килимів – зберегти оббивку салону. Потрапляння бруду, пилу чи рідини на підлогу автомобіля знижується до нуля. Ми виготовляємо килими індивідуально під марку та модель вашого авто, тому вони підійдуть ідеально. 3D-килими отримали свою назву завдяки 3D-елементам. 3D-лапа, яка захищає в області педального вузла, 3D-язик, який захищає область педалі газу, та 3D-борти, які захищають бокову оббивку вашого салону. Борти можна обирати від 5 до 10 см, висоту та кількість ви обираєте самостійно.
Can't forget. Back and forth through my mind behind the
А також дуже важлива перевага – килимок вміщує до 3 літрів води під кутом нахилу 45 градусів.
coming from my eyes says leave it alone.
Тому можемо зробити висновки, що 3D-килими максимально захистять салон вашого авто.
Every single one's got a story to tell. Everyone knows about it. From the Queen of England to the Hounds.